Доброго дня! Як і завжди у цій порі з вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кіндзерська. А далі традиційна рубрика «Дозор». За даними військової служби правопорядку, протягом поточного року загальна кількість правопорушень у Збройних силах України зменшилася майже на 40%.
У Збройних силах зменшується кількість правопорушень, зокрема попередженню зловживання алкоголем, самовільного залишення військових частин та незаконного поводження зі зброєю.
З початку проведення антитерористичної операції Службою правопорядку спільно з працівниками Міністерства внутрішніх справ попереджено 477 випадків вивезення зброї та боєприпасів. Вилучено 93 автомата, 62 гранатомета, 33 пістолета, 26 кулеметів, багато інших видів зброї та боєприпасів.
До 2020 року військова служба правопорядку буде реформована та перетвориться на військову поліцію, а відтак набуде повноважень із розслідування злочинів та оперативно-розшукової діяльності.
На Київщині відбулись показові польоти тактичної авіації та демонстрація готовності сил протиповітряної оборони.
Повітряні сили – один з головних носіїв бойового потенціалу української армії. Реалізувати цей потенціал допомагають постійні тренування особового складу.
Польоти планові ми виконуємо щотижня по декілька разів. На даний час у нас весь льотний склад літає. Потрібно завжди бути готовими до відсічі агресії.
Охороняє повітряний простір держави не лише авіація, також це місія сил протиповітряної оборони.
Для підготовки фахівця у начальника обслуги потрібно 5 років навчання. Наш центр займається бойовим злагодженням уже підготовлених бойових обслуг. І на це завдання відводиться відповідно до нашої задачі типовий тиждень.
Військові зазначають, що в порівнянні з довоєнними часами підготовка особового складу повітряних сил стала набагато інтенсивнішою, а кількість практичних занять значно зросла.
Для налагодження зв'язків з місцевим населенням у районах проведення навчань «Південний вітер-2016» працювали групи інформаційного супроводження та цивільно-військового співробітництва.
Велика кількість військових в незвичних місцях може налякати місцевих жителів, тому в рамках навчань «Південний вітер-2016» для уникнення зайвих чуток і паніки були створені групи інформаційного супроводження та цивільно-військового співробітництва.
Завдання нашої групи є співпраця з органом місцевого самоврядування та державної влади, формування позитивної думки серед місцевого населення щодо ставлення до Збройних сил та й до проведення конкретних навчань.
Допомагати армії потрібно, переконані жителі регіонів, де нещодавно проходили навчання. Тож прохолодна вода, овочі і фрукти від людей стають в нагоді десантникам, які долали сотні кілометрів маршем.
Допомагали воєнним, несли продукти. Фермери допомагали, значить, предоставляли послуги по ремонту техніки. В школі було і в фермерському господарстві «Обрій» було організовано баню, де мився личный состав.
Наша армія народна, стверджує жителька Херсонщини пані Наталя. Тому хто, як не народ, має дбати про українське військо.
Хочемо допомогти. Даємо помідора, моркви, картошки дамо. Що є, то поможемо. Водички набрати, накачаємо, скільки треба.
На контакт з армією охоче йдуть і керівники міст та сіл.
Завжди приємно, коли на нашій території бувають різноманітні гості, в тому числі і військовики. Тому, якщо навіть і будуть якісь у нас можливості поспілкуватися, ми будемо завжди раді це зробити.
У 24-й окремій механізованій Бердичівській залізній бригаді відзначили 98-річчя з дня заснування частини.
Легендарна залізна бригада з містечка Яворів, що на Львівщині, відзначила 98-му річницю з дня заснування. Лише кілька днів тому бійці 24-ї повернулися з району проведення АТО, де воювали з російськими окупантами ще з весни 2014-го.
2 роки і 3 місяці. Жодного з'єднання в Збройних силах немає, хто перебільшив по термінам 24-ту бригаду по часу перебування в зоні бойових дій.
Воїни найстарішого в українській армії з'єднання бились за Слов'янськ, Ямпіль, Краснопілля, Лисичанськ, Миколаївку та багато інших населених пунктів Донбасу.
Були сподівання, що це як дурний сон, але, на жаль, сталося так, що це справжні бойові дії, які згуртували наш колектив, додали нам певності в наших діях. На жаль, були втрати наших бойових побратимів.
У боях на Донбасі бригада втратила 96 бійців.
Уходили самые кращие люди, кращие офицеры, кращие солдаты, самые, самые смелые, самые обученные, которые поднимали в бой тех, кто шел за ними.
Урочистості з нагоди Дня частини пройшли на військовому полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, де особовий склад 24-ки відновлює сили після виснажливих боїв на сході України.
Пропозиції, напрацьовані Радою у справах душпастерської опіки, передадуть міністру оборони.
Як зробити душпастерську службу в підрозділах Збройних сил України більш ефективною та впорядкованою, обговорили на засіданні Ради у справах душпастерської опіки, створеної при Міністерстві оборони України.
Ми дуже високо цінуємо ту велику роботу, яку військові священники роблять сьогодні на передовій. Ми їх знаємо поіменно, ми знаємо, що кожного дня близько 100 священнослужителів несуть оцю важку душпастерську службу в Збройних силах України.
Напрацьовані радою пропозиції із вдосконалення роботи військових капеланів передадуть на розгляд Степану Полтораку.
Ліки та смаколики були придбані за гроші, зібрані українською діаспорою за кордоном.
Військові льотчики, які брали участь у авіашоу в Румунії, відвідали центральний військовий госпіталь. На кошти, зібрані українською діаспорою, вони придбали ліки та смаковики і передали їх пораненим бійцям.
Тут лікарства, то, що ви казали, куди вам положити?
Яке лікарство?
Значить, дексалгін, ну це казали, валеріана, це, а це для от рубцов.
Не знаю, а це для
Ну, це вже після операції, там, да.
може руку, там, лице буде те.
А рубцов, щоб рубці менше загоїлись трошки.
Ага, це тоді сюди шухлядку.
Наші київські колеги створили невеличкий відеоряд на вірш, написаний львів'янкою Марією Скочеліс.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла і вірші, що на душі я викладаю на листи. В моїй країні сльози, білі розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя. І за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Екіпажі двох винищувачів Су-27 та військово-транспортного літака Ан-26 повернулися з Румунії, де представляли повітряні сили Збройних сил України на Бухарест International Air Show.
Українські повітряні аси взяли участь у міжнародному авіашоу в столиці Румунії. Екіпажі двох винищувачів Су-27 та військово-транспортного Ан-26 продемонстрували можливості своєї техніки та власні навички пілотування.
Після перельоту з Бухареста пілотажну групу повітряних сил зустріли на військовому аеродромі в Одесі.
Ну і головне, чим наші льотчики здивували усіх глядачів цього авіашоу, це, звичайно ж, виконання своєї пілотажної програми. Вони дійсно майже підкорили серця усіх, хто це дійство бачив. І тому на наступному авіашоу, яке буде проводитися на Мальті, наші льотчики також запрошені. І саме таким чином будуть показувати те, що в Україні дійсно є повітряні сили і вони дійсно боєздатні.
Військові льотчики відзначили, що участь у таких заходах дає також можливості для обміну досвідом із закордонними колегами та ознайомлення з новинками авіаційної галузі.
Восьмеро офіцерів резерву повернулися додому з Естонії, де протягом 10 днів вдосконалювали знання англійської мови.
Підготовка українських резервістів розширює географію та можливості.
Вот они, вот они. Сюди.
Ці восьмеро офіцерів резерву замість зборів на полігоні відвідали мовний тренінг в Естонії.
Дані офіцери-резервісти перебували з 18 липня по 29 липня цього місяця на курсах з поглибленої вивчення англійської мови.
Усі вони відслужили належне в зоні АТО, а після демобілізації були зараховані до резерву. І ось знову отримали мобілізаційні приписи.
Особливо моя родина була дуже задоволена, вона трошки перелякалась, коли отримав мобілізаційне предписання. От, так що це був, як би так мовити, деякий сюрприз для мене.
Ініціатива якби була від Генерального штабу, телеграми були розпущені на місця в бригади, і бригади вже дали інформацію про тих людей, яких вони могли б делегувати на ці курси.
У Таллінні українські резервісти вдосконалювали свої знання англійської у спілкуванні з колегами з багатьох країн і не лише в робочий час.
У нас була така дія, як Speaking Club, тобто ми ввечері всі збиралися і спілкувалися на різноманітні теми. Я дуже, як це, поліпшив свою англійську мову. І що саме цікаве, що це більше була військова англійська мова.
Ознайомилися з їхньою системою побудови резерву, ну, військового резерву. В принципі, нам є, нашій державі є що у них перейняти, подивитися для того, щоб залучити і за такою моделлю будувати наш резерв.
У Генштабі планують розширити практику таких відряджень і залучати до них дедалі більше офіцерів резерву.
У рамках навчань «Південний вітер-2016» відбулося масштабне десантування військової техніки та особового складу підрозділів ВДВ.
На Запоріжжі в рамках навчань «Південний вітер-2016» відбулося масштабне десантування підрозділів ВДВ зі штатною військовою технікою.
Уперше в новітній історії Збройних сил висадку здійснили в три потоки, тобто одночасно десантували бойові машини через вантажну рампу літака Іл-76 та особовий склад підрозділу через обидва вихідні люки. Складність завдання полягала ще й в тому, що десантуватися довелося на невідомій та непідготовленій місцевості.
Головними героями «Південного вітру» стали підрозділи інженерних військ. Практично жоден з етапів навчань не обійшовся без наведення переправ.
Наведення переправ – один з найскладніших етапів цьогорічних навчань «Південний вітер». Невеликі водні перешкоди підрозділи долають своїми силами, потужні водні артерії – завдяки роботі інженерів-понтонників.
Місцевість характеризується таким чином, що через кожні 20-30 кілометрів у нас існують малі водні перешкоди 40-60 метрів. Через 40-60 кілометрів середні водні перешкоди до 100 метрів і 80-120 кілометрів великі водні перешкоди шириною більше 100 метрів.
Подоланню водних перешкод передує кропітка робота. Треба обстежити дно й береги майбутньої переправи. А щоб завантажити техніку, інженерний підрозділ має діяти як одне ціле.
Наша робота заключається правильно пришвартувати катера, виконувати всі команди командира, який показує вправо, вліво, і заходити точно у створ попадати. Таких проблем немає, ми постійно тренуємося.
За всією роботою понтонників пильно стежать водолази.
Після того, як понтонери навели понтонну переправу, наша задача спасательна група. У разі втрати майна або коли людина окажеться за бортом, надати допомогу.
За час проведення навчань підрозділи Збройних сил подолали найбільші водні об'єкти країни, зокрема Південний Буг і Дніпро.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ тривають планові навчальні заняття з курсантами першого курсу набору 2016 року. Про те, як першокурсники опановували ази військової науки, довідувались наші кореспонденти.
Впродовж 3 тижнів з юнаками та дівчатами з числа цивільної молоді та випускників ліцеїв, які успішно склали вступні випробування та поповнили лави вихованців Національної академії сухопутних військ та військового коледжу сержантського складу навчального закладу, буде проведено теоретичні та практичні заняття. Більшу частину з них, як і завжди, складатимуть практичні і тактико-строєві заняття.
Ще буквально днями тому юнаки, які знаходяться за моєю спиною, здавали екзамени в зручних аудиторіях. Але сьогодні їх вже екзаменує полігон.
Особливо цікавими для першокурсників стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки. І нехай вони не долали її на час, під звуки вибухів та посвист куль, не закривав місцевість дим та не додавав хвилювання вогонь, але отримати неабияке фізичне навантаження та свою порцію адреналіну зміг кожен.
Екстремально, але класно. Я не жалію, що я пішов навчатися в Національну академію.
Проповзти кілька десятків метрів під колючим дротом, подолати спеціальні та приховані перешкоди, захопити ворожу траншею, пройти завали. Все це прикриваючи один одного, при цьому тобі дошкуляє вогонь, дим та нав'язливі звуки справжнього бою.
Полоса дуже реалістична, дає змогу курсантам справді побачити всі реалії справжнього бою, підготувати їх, закалити, так сказати, і витримку дуже тренує.
Звичайно, для вчорашніх школярів процес адаптації до умов армійської служби був досить складним, адже їм доводилося пристосовуватися і до нового розпорядку дня, і до вимог військової дисципліни, і до значних фізичних навантажень. Втім, за свідченням самих курсантів, це випробування вони подолали з честю.
Щодо вибору професії я не помилився, тому що у 2014 році у мене брат поступав і батько у мене також військовий, і я також захотів бути військовим. Адже за ситуацією в нашій країні професія військового є перспективною і дуже потрібною.
Серед першокурсників, які нині опановують ази військової науки на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, є чимало дівчат.
Я дуже задоволена тим, що я зробила свій вибір. Ну, нас тут досить нормально до нас ставляться, нічого такого шокуючого не було. До всього я була морально і фізично підготовлена і дуже рада своїм вибором.
За словами начальника табірного збору полковника Михайла Івасюка, нині первинну військово-професійну підготовку проходить близько 6,5 сотень першокурсників.
Враховуючи досвід застосування військ антитерористичної операції, цього року повністю змінена програма первинної військової професійної підготовки. Враховано все, що необхідно для молодого курсанта на первинних, на початкових етапах їхньої підготовки.
Після польової фази, яка закінчиться 20 серпня, першокурсники повернуться до пункту постійної дислокації, де з ними будуть продовжувати проводити заняття, а на початку вересня вони складуть військову присягу на вірність українському народу.
Майже 1200 студентів вищих навчальних закладів Західного регіону нещодавно склали військову присягу у Львові. Як це відбувалось, дивіться далі.
Студенти цивільних вищих навчальних закладів, які навчалися за програмою підготовки офіцерів запасу в Національній академії сухопутних військ, склали військову присягу на вірність українському народові. Урочистості з цієї нагоди відбулися на строєвому плацу видового навчального закладу. Щоб розділити хвилюючу мить клятви на вірність своєму народові, разом із юнаками та дівчатами до навчального закладу завітали їхні батьки, рідні та близькі. На урочистості з цієї нагоди прибули голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, міський голова міста Львова Андрій Садовий, представники громадськості та духовенства. Також привітати своїх вчорашніх вихованців прийшли командири та викладачі студентів. Особисто привітав молодих українців із цим важливим моментом в їхньому житті начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він подякував студентам, які наважились опанувати військовий фах і посісти своє почесне місце серед офіцерів запасу, за їхні старання та наполегливість впродовж 2 років навчання. А кращих вихованців військової кафедри очільник видового військового вишу нагородив грамотами.
Складання військової присяги – це є дійсно свято. Свято не тільки для тих, хто складає, а свято для всієї військової частини і особливо сьогодні для Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Приємно відзначити то, що сьогодні більше 1200 юнаків і дівчат склали присягу на вірність народу України після того, як пройшли двохрічний курс навчання за програмою офіцерів запасу, пройшли зборові заходи на протязі місяця, де в основному була практична підготовка і польовий вишкіл. Здали успішно державні іспити, отримали позитивні оцінки, і сьогодні їх ми зарахували вже в списки до присвоєння військових звань молодший лейтенант, і сьогодні вони вже склали присягу на вірність народу України.
Особливо зворушив присутніх на урочистостях виступ випускника військової кафедри, учасника проведення антитерористичної операції, лицаря ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, лейтенанта Руслана Філіпсонова.
4 роки тому я так само, як і ви, стояв на цьому плацу Академії Сагайдачного. Тоді я студент Львівської політехніки. Не міг собі уявити, що навчання у військовій академії вже за кілька років стане мені в нагоді. Тоді завдання з предмету стрільби і управління вогнем артилерії я вирішував з задоволенням. Вже коли мене мобілізували під час першої хвилі, із знаннями та навиками, отриманими в академії, Я себе дуже впевнено почував під час практичних стрільб на полігоні. А в зоні бойових дій цей досвід був доведений до автоматизму.
Цього дня військову присягу на вірність українському народові склали понад 1100 студентів вищих навчальних закладів Західного регіону, які проходили навчання в академії за програмою підготовки офіцерів запасу.
Зрозуміло, що ці студенти мають закінчити свої вузи. Повірте, часто буваю на Сході, добре розумію, що найбільша нестача в нас на сьогодні – це, власне, офіцерська ланка, це лейтенант, капітан, тобто керівник взводу, керівник батареї, тобто керівник роти. Сьогодні маємо таку нагоду 1200 чоловіків і жінок. Дуже приємно, що також дівчата закінчили ці такі швидкі курси, згідно яких вони отримали і польовий вишкіл, і, відповідно, знання технічні необхідні для ведення бою і для керівництва в умовах ведення бою. Тому дуже приємно, що ми маємо сьогодні таке свято.
За результатами підсумкових державних екзаменів з військової підготовки, які вихованці військової кафедри склали напередодні, їм будуть присвоєні відповідні військово-облікові спеціальності та первинне військове звання молодший лейтенант запасу.
І гордість розпирає груди за цих молодих хлопців і дівчат, які в такий нелегкий час для країни зробили дуже відважний і мужній крок, обрали собі другу військову професію. Сьогодні вони словом підкріплюють свої наміри. І я хочу їм побажати, щоб вони були завжди незворушними, завжди над ними був ангел-охоронець. І хочу побажати їм, щоб вони завжди захищали не лише свою країну, а підтримували одне одного і були побратимами у всьому.
Після складання військової присяги перед присутніми із дефіле виступив військовий оркестр навчального закладу під керівництвом підполковника Ігоря Дубна. А згодом рідні та близькі винуватці свята мали змогу привітати юнаків та дівчат із знаменною подією та ознайомитися із навчально-матеріальною базою академії.
Це є історична подія для всіх тих, хто сьогодні прийняв присягу. Тому що це відбувається лише раз в житті, і це є дуже почесно для кожного українця, який є патріотом своєї держави.
Навчили, як правильно обслуговувати автомобілі, як діяти в екстремальних ситуаціях, як правильно виконувати накази офіцерів. Ну, підготували, щоб вже дійсно служити Україні.
До речі, багато хто з цьогорічних випускників військової кафедри виявив бажання після закінчення навчання у базових вишах піти на службу до підрозділів Збройних сил України та інших силових структур нашої держави.
На сьогодні це все. Побачимось наступної неділі у цій же порі. Нехай щастить!